Привіт, мої дорогенькі українці та україночки, моушн дизайнери, 3D-графери, VFX-ери, геймдевери та інші просто українці. Така цікава новина від Unreal і Quixel, їхнього Quixel, на якому зберігаються всі ресурси, і ігрові їхні ресурси, які використовуються в Unreal Engine і не тільки, переїжджає на нову платформу Fab, яка називається. Це новий маркетплейс, який буде об'єднувати Quixel, Sketchfab, Unreal Engine Marketplace, ArtStation Marketplace в одному сайті. В зв'язку з цим всі моделі, які ви купили на Pixel, у вас були в бібліотеці, відповідно, Pixels, зараз можна придбати безкоштовно. Бо починаючи з 25-го року ви більше не зможете купувати мегаскани за бали. Замість цього вони будуть коштувати справжніх грошей. Окремі 2D та 3D активи від 99 USD, пакети активів від 24,99 USD, процедурні набори активів від 4,99 USD будуть коштувати. Тому забирайте зараз ці асети, пакети, набори і додавайте, скачуйте, купляйте, додавайте в бібліотеку і качайте собі, поки Pixel ще доступний. І я вам покажу метод, як це зробити одним кліком. Це понад 18 тисяч асетів і різноманітних текстур, моделей, все що завгодно. От бачите, новина якраз, що переїжджає, буде об'єднуватись. Оце все можна придбати одним кліком і користуватись, поки не закриється ресурс Quixel, як пишуть самі розробники. Переведену статтю я вам посилання прикладу до відео. Значить, як оце все отримати? І зараз, от бачите, в мене Purchases 0. Зараз я вам покажу це зробити, як ці всі моделі перенести і купити. Вони не з'являться тут. Для цього є добра людина, яка на GitHub виклала, Джемі Фан виклав такий скрипт, який працює через консоль браузера. Тут є подробна інструкція, в принципі, на англійській можна перекласти. Нічого тут складного нема. Ось, собственно кажучи, сам скрипт, це який нам дозволить це скачати і купити, грубо кажучи. Що нам для цього треба зробити? Треба спочатку підписатися на якийсь план. А це саме план for free. Окей, continue, get started. Все, ми маємо безкоштовний план підписки. Тепер ми заходимо на сторінку Quixel.com Megascan Collection. Натискаємо F12. Відповідно, відкриває консоль, має бути відкрита консоль, чи в Google браузері воно тут буде вибиратися, відкриється консоль. Копіюємо, значить, скрипт. Беремо, натискаємо на кнопку RAW, копіюємо Ctrl-A, Ctrl-C, заходимо саме на сторінку Collections, оцей, Вводимо в консолі цей Ctrl-V, цей скрипт. Відповідно, перед цим вам не дасть його ввести, треба буде написати paste allow, дозволити вставляти, і натискаємо Enter. Ну, відповідно, нам обов'язково треба залогінити. І вже, як ви бачите, пішла скачка моделей. Друга сторінка. Ця процедура займе десь приблизно 5-10 хвилин, ну, як пишуть. У мене це було дуже швидко, я вам скажу. Якщо скрипт зупинився і не качає далі, ви можете продовжити скачку. Таке може статися. От в мене також так само було на другій сторінці, зупинилося і далі перестало качати. Тоді ви перезапускаєте, закриваєте консоль, натискаєте на цю кнопку Clear Network, закриваєте консоль, перегружаєте сторінку браузера, обов'язково маєте бути залогінені, значить, передивитесь, що вони на сторінці Collection, знову натискаєте F12, знову заходите в консоль, знову вводите скрипт, і залежно від того, яка там на якій сторінці зупинилося, значить, ви прописуєте отут сторінку. Я вже почну з другої сторінки стартувати, і знову вниз скрипта, і натискаєте Enter. Окей, і пішла скачка далі. Як написано в статті, ці скани, які ви купили, будуть ще певний час доступні, невідомо скільки. Можливо, вони будуть перенесені на ресурс Fab, це також не пишеться точно, не вказується. Але поки вони доступні, я думаю, ну, до кінця року точно ви можете ними користуватися, а можете їх всі скачати за цей час на жорсткий диск, вам буде зручніше користуватися. Все, бачите, може статися така помилка, якщо буде багато запросів, сайт вас заблокує. Ну, тимчасово. Я для цього користуюсь VPN, перегружаю сторінку і продовжую. Давайте по-новому перескануємо, спробуємо всі сторінки. Дякуємо цій добрій людині, яка це зробила цей скрипт. Поки він працює, так що користуйтеся, можливо, без це, як то кажуть, халява пропаде. Все. Тепер ми маємо 18 876 із 18 874. Тобі ж ми, бачите, зараз я оновлю, закрию F12. І ви бачите, скачано всі 18 876 асетів. Куплено, навіть куплено, не скачано, а куплено. Додано до моєї бібліотеки. Я можу їх скачати в якості 2, 4, 8К. Користуйтесь, це дуже корисні асети та бібліотеки. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого, буде багато уроків по 3D, по блендеру, бо я більше працюю в блендері, але не тільки. Користуйтесь моделями, поки дають, забирайте, бо потім може, як то кажуть, халява не бути.